Друзі, всім привіт! Приїхала з основної своєї роботи на олійниці додому і думаю, а чому б сьогодні не зняти контент? Тим паче, в мене є сьогодні настрій. Вийшла оце на город, прориваю люцерну, бо минулого року в нас на городі була люцерна. А так як ми збираємося висаджувати рослини, тут її треба всю прополоти, бо вона буде заважати іншим рослинам рости. Коренева в неї досить велика, міцна, того вже це, мабуть, другий раз прополюємо, а вона росте все і росте, росте, росте. Треба, мабуть, було якимись гербіцидами її обробити, щоб вона висохла, але ж ми ж тут будемо садити щось, то приходить оцей антисапін. Ручками, все ручками треба повиривати. І будемо висаджувати помідори. Ще ж не садили ні кабачки, ні огірки, нічого цього не садили хазяї. О, добрий день! Ваня віддав? Це мене сусідка позвала, каже, блогерша. <laughs> Там у нас діло з нею було. Дала мені якусь квітку, будлея називається. Не знаю, зараз подивлюсь в інтернеті, де її висадити, що це воно таке, бо ще ні разу не чула. І десь не знаю, десь її притулю, може, поки на якесь таке тимчасове місце, а потім буду пересаджувати. Так, ну йду далі проривати люцерну, там вже десь Ваня приїхав. От, бо треба сьогодні зробити ж багато справ. Наш баштан, який не сходить.
Це не диня?
Ні, Вань, це не диня, то бур'ян. Ну диви, давай розпорпаємо. Немає тут нічого. Бачиш. А, ось все, почекай.
Що?
Ось все. А, воно диви, поїло його щось. Поїло. Диньку.
А що ж це йому має?
Насінину щось з'їло. Не знаю. Ну щось треба, знаєш, я взяла антимедведку. Попідсипати, подосадювати. Це, бач, був сьогодні в Саврані. Треба було насіння купити.
А коли ми будемо сидіти? Як він не буде сидіти?
Я не знаю.
Вже з неділі, хай вже чітко буде.
З неділі. А, ось зійшла. Дуже паршиво посходила. Ось зійшла.
Де?
Тут немає. Ось, бач, два листочки.
А, да, ну все чітко видно.
Зійшла. Ти по одній насінині кидав?
Ну да.
По одній. Тут немає, немає, немає.
Не знаю, ажіотаж, хай сидить.
Да, воно ж, бачиш, дуже паршиво все посходило, дуже.
І
Друзі, не знаю, що там у вас, але у нас минулого разу я робила обход, було 6 кавунчиків.
ти виходила, дивилась. Дивіться, да, зійшло?
Да, кукурудза. Кукурудзка зійшла.
А,
А вона геть жовта. Оце така погода, воно не росте нічого. Все жовтіє, кукурудза. Ось дивіться, яка кукурудза. Що це кукурудза? Жовта. Тепла немає, ну начебто з наступного тижня передають потепління. То може десь Бог уже все піде рости. Тоже тут немає, там немає. Я навіть не знайшла насінину, розпорпала.
Кукурудза. Да.
Я бачу, як качка така йшла.
Ну, кукурудза наче нормально зійшла, але що ж вона жовта?
Чекай, наче нормально зійшла. Ось ж у мене рядки з сею. Ось рядок, звісно.
Солодкою? А солодка не зійшла.
Ну ось о, зійшло щось.
Щось зійшло. Ну воно
І вона кожних 70 сантиметрів.
нема, теж нема.
Диви.
Нема, оце таке, бачите, які врожаї, не знаю, цього року будуть, але щось підказує, що дуже буде все погано. І це погано. Варфей, всі з нами на городі, десь Тося гасала, толочиться паразитка по розсаді, по всьому, он позбивала мені цибулю. Он. Ну куди ти біжиш? Чого ти бігаєш, дурочка? Дурочка! <laughs> Так, в мене сьогодні по плану висадити кермек. Я вам говорила чи не говорила, бо я вже не соображаю. Каплю он кидає в різні сторони. Оце щось покинули, не просапали, не пропололи. Коротше, зараз цю частину треба прошарую його і висаджу кермек. Висаджу, а потім повириваю оцю люцерну. Оце тако, бачите, друзі, жити в селі. Садиш його, садиш, тратишся на це насіння. Гарбузи, до речі, дорогі купували. В агромаркет заїхали, якісь там Ваня модні набрав. І що воно нічого не зійшло. Ой, то будемо насаджувати. Оце так. Тратися, тратися на насіння, а воно нічого не сходить, бо що? Бо погода погана. Отак. Так, беру кермек, зараз вам покажу. Свій кермек. Він уже проситься висадитись, проситься, бачите? Вже тут і листочки пожовтіли. Ну, коротше, цього року і кермек такий не очень. Ну, вже коренева, бачите, яка. Вже висаджувати треба. Ну, зараз я прошарую і висадимо сьогодні. Хоча я мала сьогодні знімати тільки коротке відео. Думаю, пару штучок зніму, виставлю. А настрій то є для влогу. Це дуже-дуже рідко буває, що от прям хочеться щось зняти. Хоч би до дерева постукаю, хоч би не злазити. Щоб це бажання завжди було. Я вже говорила, той, хто знімає будь-який контент, творча криза, вона настає, так, знаєте, неочікувано. І потім дуже важко з неї вийти. А коли вже вийшов, хочеться щось знімати. От, мабуть, у мене так. Я надію, що це не закінчиться оцей таке бажання щось знімати. Так, а зачем я прийшла сюди? А, сапку взяти не туди пішла.
Вже, друзі, наведемо трошки ми свої порядки тут в кухні, бо, знаєте, речі звозимо, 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 а порядку немає, бо ще не закінчено все. Коротше, оце так, знаєте. Нова будівля і не знаєш, до якого тину прислонитися. Зараз вам покажу свій городній лук. Ваня каже, тобі треба не на город іти, а на іподром. Отак, щоб вже ж видно мене було. А воно, мабуть, і не видно буде. <laughs> На дворі вітер, вітер дме. Вдягла кепку, бо на голові отаке. Не знаю, чи добре мене чути. Не впевнена. Варфей, йди до мене. Не слухає. Я там вже прошарувала. Он трошки, бачите, видно. Прошарувала. Зараз хочу граблями це все розрівняти. О! Розбила телефон! Коцнула, блін. Капець. Уже він в мене покоцаний, звісно. Я, до речі, вчора хотіла скло поміняти і не було того хлопця, який замінює скло. І думаю, я розбила телефон. І думаю, якби я зараз замінила скло, було б вдвічі шкода. Бля.
Побило?
Епічно було. Другий раз розбила телефон. Та, заміню скло. Він, звісно, у мене вже телефон старенький, але я так його не хочу міняти. Це він у мене вже третій рік. Третій рік. Я не хочу його замінювати. Що я до чого вела? Що загромадила. Зараз це наб'ю лунки і буду висаджувати кермек. Подивлюсь, скільки в мене дві касети оцих. Подивлюсь, скільки я буду висаджувати. Бо весь, мабуть, не буду висаджувати. Наговорила, господі. Весь не планую висаджувати. Отак. Висаджу оцю ділянку, а там буде видно. Отак, правильно. А то щось сказала не те, що треба. Варф прийшов допомагати. Що, Варфій? Кажи, кажіть, що ви думаєте про сьогоднішню погоду? Я теж. Я теж в шоці просто. Мені не подобається. І тобі не подобається, Варф? Ні, я согласна. Так, дивіться, висаджую. І єдиний мінус того, що я роблю, це я не знаю, де який. Бо якийсь я садила однокольоровий, а в якомусь лотку різнокольоровий, того я частину з цього лоточка візьму і частину з другого лоточка, щоб мені якісь кольори теж попались, бо я частину ще хочу мамі дати, вона в себе хоче посадити. І от думаю, зараз таку половинку зроблю і половинку візьму з другого лоточка. Тося гасає. Я тут не сама, бачите, з компанією Тося, Варфей, Варф.
Парфей. Угу, согласна. Ваня випробовує електричну сапу від Дніпро-М. Я вже показувала, це ми купували косарку. Коса, да? Косити траву. А це він причепив таку штуку спеціальну, щоб можна було покосити. Ну, от випробовує, не знаю. Я висаджую. Така вона паршива, така паршива, ну десь Бог прийметься. Все, моя спина виходить з чату. Трошки прополола, отако. Оце прополола, а та частина ще залишилась. Боже, поясниця розболілась. Я зараз позбираю те, що я вирвала. І йду вже до хати готувати вечерю. Що на вечерю ще не придумала. Ну, точно щось рибне. Зараз підемо до хати і я вам покажу, яку ми купили дунайку і за скільки. Так, ну все. Городній час у мене закінчився. Уже буду в хаті, вже помилась, голову помила, вже буду відпочивати. Ну, точніше, як відпочивати? Від городніх справ. <laughs> От так. Так, буду зараз ставити картоплю. Хочу почистити картоплю, закину її в аерогриль і потім перемішаю з якимось соусом зроблю. Коротше, по-бистрому. І ж хочу вам за цю рибу розказати. От тако, я цінник вам не буду показувати. Як ви думаєте, скільки коштує дунайський оселедець? От тако, дивлячись на оці два кусочка. Поставте, якщо що, на паузу і можете написати. Буду дуже вдячна, скільки воно коштує. Я, якщо чесно, думала, що ну що ця риба може коштувати? Ну фігня ж. Тим більше, я не дуже люблю цю дунайку. Ну, так, знаєте, можна раз поїсти. Но коли ми побачили чек, я не знаю, в який бік ми дивились, яким оком, що ми не побачили, скільки вона коштує. На ці гроші я могла б купити собі нормальний такий шмат червоної риби. А зараз, внимание, 300 гривень. 300 гривень 436 грам. 300 гривень. Це просто, я не знаю, вона золота, чи що там, в неї всередині якісь, я не знаю. У мене просто слів немає. Я була, звісно, в шоці від такої ціни. Треба уважніше дивитись на цінники. Там цінник був, але щось я таки не зрозуміла, що то за цінник. Може, то не її цінник був. Це ми вчора були в Сільпо. Коротше, Так облажатись. За 300 гривень купити 400 грам дунайки. <laughs> Капець. От. Ну, сьогодні ми будемо їсти не її. В нас є копчена така маленька рибка. От, мабуть, її. Хоча я теж її не люблю, цю копчену. От. Я купила собі скумбрію, от саме нормально. Скумбрія сама смачна. Ото. А то повидумували дунайки, не дунайки. Коротше, я просто від ціни, якщо чесно, трошки була в шоці. Коротше, поговорили за ціну і починаємо зараз. Закладу, мабуть, в посудомийку посуд, не буду я стояти її мити. І є в мене така помічниця, яка дуже-дуже мене виручає. А, і ще помідори купили. Купили помідори, ми небагато брали, от тако жменька, вийшло там на 54 гривні. Так, небагато. Зараз вам покажу, скільки відходів від них. А оце це все відходи. Ну, я ще там щось три наче ще викинула. От. Якби я жила в Умані, я б обов'язково це повернула. Ну, що це таке? Безобразія просто. Покажу вам піони, які я зривала, я короткий шорт знімала з ними. Там мені написали, що краще вони на клумбі будуть, ніж у вазі. Тут я не погоджусь. Коли починається сезон квітів, у мене завжди у вазі стоять квіти. Люблю я, коли вони стоять у вазі, я їх кожен день бачу, милуюсь ними, зранку збираюсь на роботу, на них дивлюсь, приходжу з роботи, також на них дивлюсь. Майже постійно, коли я знаходжусь вдома. А коли вони на дворі стоять в клумбі, я що, прийшла з роботи в хату, зайшла і все, я їх не бачу. Не бачу, коли вони відквітають, коли квітнуть. І от мені за це дуже подобається, що вони в вазі стоять. Мені не шкода їх зрізати. На те я їх вирощую, щоб зрізати і поставити у вазу. І ви теж не шкодуйте їх зрізати і поставити у вазу і милуватись ними. Бо вони дуже швидко відквітають, і потім виходиш, а вже нема, а вже все посохло. Того краще вони у вазі будуть вам око милувати, ніж на грядки. Ми ще палимо. Вчора палили, а сьогодні, мабуть, не будемо вже палити. Що в нас по вечері? Начистила картоплю, це насипала копчену паприку. Зараз присолити треба. Присолимо. Полию зараз олійкою і кину ложку майонезу. Ми от такі беремо в метро відерця. Хоча я знаю, це соус холодного вжитку, але дуже смачно. Ну, ви ж знаєте, що дуже смачно так. <laughs> Добавляємо, оце все перемішуємо і закину в аерогриль. І все, воно буде готуватись. Потім на основі сметани і майонезу зроблю соус, цибулька. Ваня експериментував з косою і нечаянно скосив, буде на вечерю також. І зроблю такий соус, і це все залию, і воно буде потім приготоване дуже смачно. Ось говорю і повний рот слини. Ну, звісно, нашого виробництва сиродавлена олійка.
Тут як же без реклами. Майонез. От так смачно воно виглядає і закидаємо в аерогриль. Опа. Включаємо отаку. Я ніякі функції не вибираю. Старт нажимаю і ще може трошки температуру чуть-чуть нижче опустимо. І все, 30 хвилин воно печеться, я періодично його перемішую. От, і буде така в нас вечеря. Ось така рибка. Нам сьогодні на двох вистачить. Така, я не дуже її люблю. Але нараз можна. Знову червоне лице. Оце я була на дворі, обвітрилась. Треба зараз піти вкласти коси, бо вже стріха на голові. Ось така. Нараз можна. Для соусу ложка сметани, ложка майонезу, сухий часник на око, соєвий соус, десь 2 столових ложки. І нарізала отак от цибульку. Зараз оце все перемішаємо і сюди висиплю картоплю, яка вже спеклась. Так, я вже собі укладочку зробила. Так, дивіться, картопелька яка гарна, така рум'яна. І оце зараз все перемішуємо. Воно трошки постоїть, набереться оцього часнику, його аромату. Уже пахне, уже пахне. Шикардос просто, просто шикардос. Подивилась, молода картопля 300 гривень кілограм. Це було пару тижнів назад. Зараз не знаю, навіть на ціни не дивилась, бо думаю, що вона ще дорога. От, все, друзі, будемо вечеряти. Дякую, що сьогодні були зі мною, сіяли, садили з вами кермек, готували вечерю. Трошки показала вам нашого городу. Отак. Незапланований влог, який, я думаю, що він получився. Як завжди, всіх приміцно обіймаю, ваша Інна.